Уявіть собі Василя з Коломиї, який працює рятувальником в Карпатах. І ось якось там той Василь там в Карпатах врятує життя Рабіновичу. Ну, а Рабінович така людина, яка не може борг за життя носити. Він хоче віддати його якось. Він приходить до Василя і каже: "Василь, слухай, давай я тобі все, що завгодно зроблю. Ну я не можу ходити з тим боргом. Скажи, про що ти мрієш, я спробую це влаштувати". Василь каже: "Ну, слухай, ну мені нічого не треба, я тобі рятував, тому що я там працюю, але ну якщо ти хочеш, ти знаєш, в мене є мрія, я хочу одружитися на доньки Рокфеллера". Ну, Рабінович каже: "Окей". Телефонує швейцарський банк, каже: "Друзі, вам потрібен Василь з Коломиї в президенти?" Ті кажуть: "Та ну нафіг, а якщо це зять Рокфеллера?" А ну тоді окей. Телефонує Рокфеллеру, каже: "Слухайте, вам потрібен зять Василь з Коломиї?" Говорить: "Та ну нафіг, а якщо це президент першого швейцарського банку?" Ну тоді окей. Телефонує доньки Рокфеллера, каже: "Слухай, хочеш в чоловіки собі президента першого швейцарського банку?" Та каже: "Та ну нафіг, а якщо це Василь з Коломиї?" А ну тоді окей. Отже, що відбулося? Відбулася така цікава штука. Система не могла відбутися без одного учасника банку. Навіщо він був потрібен? А він був потрібен для того, щоб дати іншим учасникам те, що вони не можуть отримати. В будь-якій іншій системі до того банку не існує. Тобто банк поміняв позицію, статус на щось інше для себе в цій системі. І в будь-якій системі існує два типи балансу. Баланс кожного гравця, кожної ролі. Кожна роль щось віддає в систему і щось отримує. Банк, наприклад, він віддав посаду, статус, а отримав гроші Рокфеллера. Рокфеллер дав згоду і гроші для банку автоматично, отримав щасливу доньку. Да? Василь дав згоду і врятував життя Рабіновичу, а отримав дружину, гарний секс, здається, статус і гроші. Тобто кожен гравець щось віддав, щось отримав. І для того, щоб система відбулася, дуже важливо, щоб баланс кожного гравця був на його користь, з його точки зору. Тобто кожен має віддавати в систему менше, ніж він отримує. Далі, є другий тип балансу. Кожен щось отримує, але те, що отримується, воно ж не береться ні звідки. Це хтось дає. Щоб хтось щось отримав, потрібно це, щоб хтось це дав в систему. І от банк був доданий в систему, щоб система могла бути збалансована. Він дав статус Василю, і далі все вже відбулося, да, збалансувалося. Рабінович виступив архітектором тої системи.